Всіх вітаю! Сьогодні ми спробуємо розібрати, як самостійно собі допомогти своїм діткам, подивитися, чи є нестабільність шийного регіону, і провести банальний неврологічний тест, який в домашніх умовах може зробити кожен. Ну і відповідно ви зможете знати, чи є у вашої дитини проблема, чи є у вас проблема, чи у ваших рідних. Отже, дивимося. Це насправді банально просто. Беремо звичайний аркуш паперу. Це звичайний неврологічний тест. Так, подивимось. Ставимо між мізинчиком, просимо утримати. Не може. Тримай. Не може. Цей мізинчик. Тримай. Ще почекай. Ще разочок. Утримай. Тут тримає. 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 Ще раз перевіряємо. Ні, не може. Скользить. Тримається. Тримає. Тут не потрібно великої сили. Він або тримає, або не тримає. Ви одразу відчуєте, чи є проблема, чи нема. Отже, ми знаємо, що у нас, якщо ми візьмемо нашу руку, у нас таким чином буде йти ліктьовий нерв, серединний нерв, лучовий нерв. От у мого товариша випадає, виходить, ліктьовий нерв. Тепер перевіримо. Є одна вправа для стабілізації шийного регіону. Що потрібно зробити? Підборіддя задвигаємо ось таким чином. Я попрошу легенько надавити потилицею на мою руку. І потримаєте. Чекаємо 10 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Розслабляємо. Якщо є нестабільність шиї, вже не справляється патобіомеханіка довгого розгинача, і ваша шия постійно падає вперед, особливо якщо багато сидите в позі гаджета, за комп'ютером, от ми будемо бачити. Тримай. Ще разочок. Краще, да?
Трошки краще.
Тримай. Ще разочок надави. Утримуй. Ні, отак тримаєш. Тобто цю вправу потрібно йому виконувати буде як домашнє завдання вранці, в обід, ввечері, або після довгої роботи, якщо ви посиділи довгий час, вам потрібно вивести шию назад, покласти свої ручки таким чином і легенько на потилицю натиснути для того, щоб простабілізувати шию.